Припиніть наступ... Що? А? Снайпери! Снайпери! Я звертаюсь до снайперів! Ви будете відповідати! Це пожиттєве ув'язнення за розстріл людей! Пожиттєве ув'язнення! Пам'ятайте про це! От що роблять! Журналісти, знімайте снайперів! В центрі Києва, європейській столиці! Снайпери! Оце стріляють. Подивіться, чим стріляють. Залізними болтами. Снайпери! Це пожиттєве ув'язнення за стрільбу із снайперських гвинтівок. Використання снайперських гвинтівок. Я хочу нагадати тим снайперам, які сидять отам на криші будівлі. Чаушеску теж починав із снайперів, а закінчив розстрілом у вонючому підвалі. Тому, снайпери, позиції звільнити, ідіть додому, вас чекають діти й жінки. Як ви прийдете додому, коли у вас кров на руках буде? Як ви із своєю жінкою спатимете?